Дорогі колеги, кожен з вас відіграє ключову роль в успіху торговельної мережі «Куркума».
Мережа Куркума активно розвивається. Тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік було відкрито п'ятнадцять магазинів у таких містах України, як Київ, Харків та Полтава, і надалі розвивається. Ми пишаємося тим, що стаємо ближчими до наших клієнтів по всій країні.
Ви робите наш магазин особливим місцем для наших покупців. Ваша праця і турбота створюють унікальну атмосферу довіри та комфорту. Наші магазини розташовані поруч з домівками наших клієнтів. Завдяки вам незаплановані покупки стають простими та приємними, роблячи життя покупців комфортнішим.
Ми пропонуємо асортимент, орієнтований на потреби місцевих покупців, враховуючи їхні вподобання та традиції.
Ваша увага до кожного клієнта допомагає швидше забезпечити їх потреби. Швидкий та якісний сервіс – це результат вашої роботи. Ви підтримуєте чистоту та приємну атмосферу, роблячи мережу наших магазинів місцем, куди хочеться повертатися. Надаючи можливість скористатися вбиральнею та відпочити у зручних зонах, ви робите наш магазин ще більш комфортним для покупців. Можливість приходити з домашніми тваринами робить наш магазин ще більш дружнім та доступним для всіх. Ви використовуєте сучасні технології, такі як безконтактна оплата, щоб зробити покупки зручними для наших клієнтів. Ті ві-панелі допомагають інформувати клієнтів про спеціальні пропозиції та новинки, підвищуючи їх інтерес і залученість. Надаючи безкоштовний Wi-Fi та можливість зарядки гаджетів, ви робите наш магазин більш привабливим і зручним для сучасних покупців. Ви використовуєте термінал збору даних, найсучасніший та найтехнологічніший інструмент для полегшення та прискорення робочих процесів. Дуже часто в нашій мережі проходять різноманітні акції для покупців, наприклад, така, як товар тижня, завдяки чому наші ціни нижче, ніж у конкурентів. Клієнти отримують можливість отримати якісний товар і зберегти свої гроші.
Пропонуючи соціальні товари, такі як перша ціна, ви забезпечуєте доступність наших продуктів для всіх наших покупців. Широкий асортимент, передусім наша молочна продукція від «Фабрика сиру», дозволяє вам задовольнити найрізноманітніші потреби покупців. Ваше знання асортименту та вміння запропонувати свіжі і різноманітні товари, які задовольняють потреби кожного покупця, робить наш магазин місцем, де завжди є вибір. Завдяки вашій рекомендації, клієнти відкривають для себе смак нашої кави та солодощів, роблячи їх досвід покупок ще приємнішим. Оформлюючи магазин до свят та пропонуючи тематичні продукти, ви створюєте неповторну атмосферу, яка дарує клієнтам радість і перетворює покупки на справжнє свято. Завдяки вашій турботі про деталі, приємним ароматам, гармоніям, кожен візит до магазину стає особливим досвідом для наших клієнтів. Ви – основа нашого успіху. Завдяки вашій роботі наша мережа магазинів стає улюбленим місцем для покупців. Дякуємо вам, що ви є частиною нашої команди.